Біг небом крилатий пес, біг манівцями небес. Крилами бив, що хотів, те й робив, пес із блакитних небес. Попід небом стояв зі списів древній ліс, ліс зі списів був нівроку, зі списів козаків, що не ступиш і кроку, під небом стояв древній ліс. Ріс та ліс, та невдовзі проріс дрібним буденним вівсом. Виріс овес до саменьких небес, ви...
І дуже приваблива причина запросити всіх гарних людей, розумних, оковирних, з холодним розумом, гарячим серцем до Конотопу. Велика битва, пам'яті великої битви, як пересторога, що за кожною великою битвою має слідувати переможна війна. Піднімайтесь, приїжджайте двадцять дев'ятого червня до Конотопу. Во славу наших героїв, во славу великої битви. Бийте, поки б'ється, пийте, поки п'ється. На тому й стоїмо.